Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши qr код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ковзи чи диски для фітнесу. Дані диски це ідеальний вибір для тих, хто прагне швидко привести себе у форму та позбутися від зайвих кілограмів. Вони складаються з двох міцних пластик з ергономічним протектором, виготовлені з надійного пластику, що витримує значні навантаження за допомогою. Дисків можна виконувати плавні ковзаючі рухи по поверхні стіни або підлоги. Дані диски чудово посприяють ефективному спалюванню калорій. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку для тренувань. Дана сумка є ідеальним рішенням для активного способу життя. Вона виготовлена з вологозахисного матеріалу, який також має високу стійкість до подряпин. Вона стане незамінним аксесуаром для відвідування басейну, тренування або подорожей. Усередині сумки знаходиться одне просторе відділення, а також додаткова кишеня з блискавкою для зручного зберігання дрібниць. Зовні також знаходяться додаткові кишені для взуття та Крих речей. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та до вічними. Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапії та іншими видами фітнесу, виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гну і силу та витривались. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ці якісні та легкі кросівки ідеально підходять для бігу будь-якою місцевістю. Вони забезпечують надійне щеплення з поверхнею завдяки протиковській підошві, що робить їх ідеальним вибором для трекінгу піших прогулянок та інших активностей. Кросівки виготовлені з матеріалів, що дихають, тому ваші ноги будуть завжди в комфорті. Вони відрізняються з носостійкістю, що гарантує їхню довговічність. Крім того, вони водонепроникні, що забезпечують забезпечує захист ваших ніг від вологи та дощу.